Так, що, друзі, всім доброго дня. Позвонив замовник, разовий огляд. Треба зробити бюджетний варіант там. Fiat Doblo, восьмий рік. Попросив оглянути, якби для себе, там для села. До речі, не забувайте, є міганчик третій, дев'ятий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. І міганчик дизельний, тринадцятий рік, двісті тридцять два пробігу. Міганчик чорний, ціна шість сімсот п'ятдесят, дизельний вісім п'ятсот п'ятдесят. Давайте зробимо оригінальніший пробіг, що там, що тут, перевірено. А ми зараз ось на цій красненькій лайбі, дружини автомобіль. Поїдемо, глянемо бюджетний, бюджетний Добло. Гарна ціна, людина дзвонить, каже, гарна ціна, Віктор, поїдь подивися. Людина якби переселенець, то зараз поїдемо, глянемо. Продавець нібито так адекватний. Батькова машина там продається. Хазяйська взагалі машина. То зараз поїдемо, що там. Щось там він до п'яти тисяч доларів. Ну, нормальна ціна, восьмий рік якби. І з газом один і чотири, по-моєму, бензин там. Таке зараз поїдемо. Глянемо. Все тоді на зв'язку. Набирайте, кому що потрібно. Підскажу, розкажу. Все тоді. Гарного перегляду. Так, ну завелась, друзі. З першого разу, якби, ну клас, все. Зараз людина вижене. Ми більш детально. Машина хазяйська, вона не готовлена, не полірована, не хімчищена, нічого, друзі. Ось така, як є, з гаража. <coughs> Ось такі автомобільчики. Автомобіль не новий. Восьмий рік, друзі, Добло, пасажир. Зараз ми його. Олежик, ось твій автомобіль, якби працює рівненько. Зараз якраз нагріється він. Кенгурятничок присутній, ось такий. Передні парктроніки. Ну, є дефекти по кузову. Ну, я ж кажу, автомобіль не полірований, не готувався. Є ось такі. Можна сполірувати, по бамперу якби є. І це можна все поприбирати, якби. Ось такий. Тут коцочка. Пороги у нас рівненькі, якби. Ось є ось тут, хтось двері відкривав. Коцочка, якби. Ось такий автомобільчик.
Не готовлений, задні парктроніки. Є ось тут така вмятинка. Ось тут трошки, ну я ж кажу, машина не готовлена, не полірована, не хімчищена.
Я сказав йому, що ну,
Пороги, дивіться, всі рівненькі, якби. І ріжі я не бачу. Якби все рівненько, все. Да, да, та я бачу, бачу. Ну, я ж кажу, треба автомобіль готувати, якби. Це все можна прибрати, все підготовити, якби.
Алло?
Потолочок у нас не висить, нічого, все рівненько.
Ви поїхали на
Дивлюсь, тут все по кузову. Рижиків нічого.
Вам надо за СТО правильно.
Дивіться, нічого, рижиків, нічого.
Ви не за СТО.
Якби не бачу. Ось таке.
Вам надо по плану їхати. Да, ви
Ну, треба зробити гарну хімчистку і поліровку. Тоді автомобіль буде виглядати
по ВМК.
краще. Восьмерочки по шибах. Так, дивлюсь, тут восьмерочки, тут восьмерочка. Так, скрізь тут восьмерочка. Так, тут теж восьмерочка. Все скло в оригінальчики у нас. Тут у нас восьмерочка. Тут теж, тут теж. Тут вісімнадцятий рік, бачите, тут замінено. Може оце ще із-за цього і коцка. Може розбили чи десь притер... притерлися. Так, лобове скло у нас тріщина під заміну. Так, ну скло оригінальне, вісімнадцять, восьмерочка, вибачаюсь, восьмого року. Так, зараз подивимося тут. Тут теж нема ні рижиків, нічого, ну я ж кажу, бачите, все таке треба автомобілям позайматись. Тут кермо грязне, але воно не стерте. Бачите, все по пиріжки. Пробігу заявлено сто тридцять сім тисяч. П'ятиступочка. Автомобіль має газове обладнання, якби. Ось такий доблік. Зараз ми його, давайте, друзі, разом якраз толщиноміром. Якраз ось і замовник приїхав. Клацнемо. сто чотирнадцять, сто двадцять, сто двадцять. Поки що автомобільчик у нас не фарбований.
Ось такі міленькі царапки, бачите, треба, я ж кажу, треба підготувати його. Так, автомобільчик у нас поки що не фарбований. Так, тут дверка фарбована. Не критично. Друзі, автомобілі не нові. Так, тут присутня у нас шпакльовочка. Видно, видно був щось, бачите? Міліметр, півтора міліметра присутня, якби. Так, і фарбоване, бачите, ось це крило заднє. Да, видно, десь був щось. Ось тут, бачите. І трошки підфарбували. Так, задні двері у нас не фарбовані. Має. Так, дах у нас не фарбований. Дах ціленький. Сколів по даху, друзі, нема. Працює дуже гарно. Двигун, дах. Все нормально по даху. Тож так, банда. Ось такий апарат. Апарат, тут запасочка у нас. Ну, такого критичного я якби нічого не бачу. Ну, ось тут був щось зробили його. Підфарбували. Якось так. Так, зараз ми заїдемо ще на ямку. Все зробимо. Так, двигун тут сухенький. Вибачаюсь. А як воно тут? Щось не можу знайти, одною рукою невдобно трохи. Ага. Ага, ага. Акумулятор новенький, да?
Да.
Так, дивіться, тут нічого у нас не кручено. Все ціленьке, болтики, все це ціленьке, якби моторчик працює гарно. Телевізор, все клас. Болтики не фарбовані. По капотику, бачите, в нього він так живенький, живенький автомобіль. Фарки класні.
Там же есть
Ага. Трошечки можна сполірувати. Так, фарки там оригінальні, друзі. Вам просто не покажеш, якби стаканчики, все. Все клас. Я ж кажу, його треба підготувати і буде непоганий якби варіант. Ну да, є трошки підфарбування, якби, ну, я вважаю, за, за такий рік, восьмий рік автомобіль, щось може має бути. Бачите, по низам все. Він в класному стані, якби. Ржі по ньому взагалі якби немає. Все тут. Сколів таких по капотику там теж нема. Працює класно. Такий трошечки автомобільчик треба до ума довести. Труба сухенька, бачите, я, ви любите там. Все нормально якби. Все працює. Тож такий, друзі, автомобіль. Зараз приїхав замовник, друзі. Зараз це я вам так коротко, якби будемо з ним зараз на яму поїдемо. Протестуємо його, цей автомобільчик. Бачите, ну тут ні рижиків нема, нічого. Ну якби автомобільчик такий непоганий, я б сказав би. Непоганий варіант як для себе. Сільські умови. Людина бере, якби їздити. То таке, бачите, не рижиків нема. Нічого такого критичного, як я б сказав би, порожики всі клас. Трошечки руки до нього приложити. Вообще двигун працює дуже класно. І буде непогано якби авто. Так, все, друзі. Тоді будемо продовжувати оглядати. А вам бажаю гарного дня. Е, та да, можна трошки назад, да.
Я його толкну ходім.
Все сухеньке.
Це батька гараж, я колись в шістнадцять років копійкою заїжджав там в яму на нас. Я тепер мене боязнь завжди до ями.
Олег, ну тут питань взагалі немає, якби, ну, дніще, ну, просто, ну, просто нове, ну, реально, нове дніще. Пильнички новенькі, дивлюсь. Так.
Батько робив щось по ходовій, я знаю.
Ага, есть, короче, подпотевание тут ось слева. Трошечки на коробке. Ну воно старе, якби, ти поняв?
Так, все. По двигателю вообще, ну, просто сухенький, гарний, гарний мотор, якби. Трошки є підпотівання ось на коробці, ти поняв?
Може, давай я толкну, ти теж залізеш, Олег?
Да, да, Олег, залізь, да, подивись.
Давай я зараз толкну.
Ну воно якби не свіже, а старе. Батько нічого не робив там е, з тим.
Ні, по коробці нічого не робив.
Може, сальник якийсь.
Ще чуть-чуть.
Ну так, по дніщу вона, ну, нова машина просто.
Я не знаю, бо батько її дуже довго шукав тоді.
Ось бачиш? Треба ж зняти защиту, якби. Ну, це ми можемо, ну, допустим, поїхати більш, більш детально.
А ти на защиті дивишся, що типу масло?
Ні-ні-ні, на коробці, на углу.
На защиті це, короче, так масло тут міняється. Ну, щоб защиту не знімати, нижні болти відпускаєш.
Ні-ні-ні-ні, та ні, треба просто защиту зняти і подивитися, де там запотівання, якби, ілі е, це старе, щось батько може со шруза. З полуосі.
А що, шрузи він міняв.
Шрузи міняв, да, ну я дивлюсь, воно може з полуосі там трошки. Ти поняв? Сальник. Ось там. Просто треба зняти защиту, якби. І все. А так по мотору вообще просто, ну, мотор сухенький. По днищу.
А ще троса він міняв, ось троса лежала.
По днищу ідеальний він, якби, ну. Вообще, ну, ну нова, нова машина просто. Так, ну що, друзі, зробили огляд е, Фіатіка. Е, нічого поганого сказати я б, ну, не сказав би по цьому автомобілю. Да, є там незначне підфарбування, якби. Ну, машинка збитенька така, обслугована вчасно. То восьмий рік, я вважаю, тим більше пасажир, нормальна машина. Поїздили, покаталися. Все працює, машина тихенько, не розгойдана, там, не болтається, не тарабане. Адекватна машина до п'яти тисяч доларів, якби. Нормальний варіант. Для села високий кліренс. Ну, таке. Так, все, друзі, тоді на зв'язку. Кому що цікаво, набирайте. Все, всім гарного дня.